Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас найперше із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. І разом з тим вітаю вас із вашим престольним святом, тому святом всіх поздравляю! Вшановуючи сьогодні вашу небесну покровительку, звичайно, що в першу чергу ми згадуємо життя самої людини. Церква Христова, причислюючи до лику святих, робить це з простої ознаки. Людина прожила особливе життя, в якому було дуже багато різних вчинків, і праведних, і неправедних. На цьому тижні ми згадували нещодавно Марію Єгипетську. Якщо дивитися на початок її життя, блудниця. І описує, як іде до Єрусалиму, описує своє саме життя, як вона прожила. Але наступає момент, коли людина зрікається свого попереднього гріховного життя і присвячує воістину великому подвигу, подвигу боротьби з самим собою для спасіння своєї душі. І ось цей перелом, зупинитися в той момент, зупинитися і змінитися, це найважливіше в нашому житті. Ми можемо згадати про себе. Скільки раз ми з понеділка починали худати? Скільки раз з першого числа ми починали кидати курити? З п'ятого числа починали кидати пити. І все починаємо і починаємо, починаємо і починаємо. Звичайно, що це добре, бо ми, ми над собою боремося, ми над собою працюємо, але ще не можемо перемогти самого себе. І тоді згадуєш, звичайно, посилаючись на того ж апостола Павла, що не хочу робити, роблю, що хочу робити, не роблю. Але ж є момент, коли Господь дарує сили, і людина все-таки перемагає себе. Перемагає себе у своїй думці в першу чергу, твердості своєї думки. Твердості не стільки вчинку, скільки твердості своєї думки, готовності без сумніву. Ми можемо згадати апостола Петра, ідучи по водах, Відгукнувся на заклик Спасителя: «Іди до мене». Іде по воді. Повірив Спасителю, іде по воді. І тоді до нього приходить земне просте, як вода. То то ж нереально, то ж не суша. І почав тонути. Йому Спаситель каже: маловіре, чого засумнівався? Ну визнав, що ти йдеш, іди, що ти, яка тобі різниця, що в тебе під ногами? І благорозумний розбійник, а чому ми кажемо без дій, а лише внутрішнім твердою вірою, твердим переконанням. Благорозумний на хресті, благорозумний розбійник на хресті нічого не зробив. Висів собі збоку, розіп'ятим Спасителем поряд. Але внутрішнє його, внутрішнє, оце усвідомлення, хто він, але найважливіше, яким він хоче бути, дала йому можливість першому попасти в рай. В рай перший не попав праведник. Бандит перший в рай попав. Це не означає, що всі бандити зразу попадуть в рай, і ми пішли всі в бандити. Не до цього призивається. Але людина, яка була на грані завжди життя і смерті, ось цих страшних випробувань всередині, які, їх, які його спонукали до негативних, гріховних, поганих вчинків, воно настільки загострило його внутрішню оцю біль, що коли він осмислив своє життя, він вирішив відріктися, визнати те, що я робив, це є неправильно. І що я буду оправдуватися? Ви знаєте, так сталося, такі були умови, ви мене повинні зрозуміти. Ми ж так оправдуємося. Чому? Ну ви зрозумійте мене, я був в таких обставинах. Ви повинні зрозуміти. Такий час і багато інших випробувань. Він не став цього всього говорити. Єдине, що він сказав, уже внутрішньо прийнявши рішення, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Ось це найвищий стан, найвищий стан нашого духовного єства. А духовне і духовність переводиться як життя в любові і навчання в любові. Тобто він настільки наблизився до Бога, визначивши все, що Господь і до нього першого сказав: сьогодні будеш зі мною в раю, сьогодні попадеш, ти змінився. І як важливо нам при житті вчасно встигнути змінитися. Вчасно встигнути змінитися і стати іншими. Ми все відкладаємо на колись. Коли будеш ходити до церкви? Піду на пенсію. А тут раз пенсію підняли. І знов два роки далі.
І знов п'ять років далі. І ніби й нема коли до церкви ходити. Або зимою, або в піст. Ми все на завтра, на потім, на зміну. Це сумнів, який не дає нам можливості досягнути святості. Сумнів, який не дає можливість не всім, но декому не дає можливість досягнути святості. Ми говоримо, Ісус Христос на хресті розіп'явся, помер, воскрес ради нас і нашого ради спасіння, щоб викупити нас від гріха, прокляття і смерті. І слова від гріха, проклять і смерті. Тобто смерті вже не мало би бути. Чому ж вона є? Якщо ми викуплені від смерті життям Ісуса Христа. Ви не ставите питання? Ми ж повинні бути безсмертні. По своїй духовній природі ми безсмертні. По своїй душі ми єдиносущні з самим Богом. Ми як боги. Але чому не обожнюємося? А тому що ми маємо сумнів і грішимо. Однією людиною гріх ввійшов в смерть, каже апостол Павел, а гріхом однією людиною гріх ввійшов в смерть, а цим гріхом і смерть перевагає над самою людиною. Через одну людину, через Адама. Він згрішив, ми стали смертні. Спаситель нас спас, а ми продовжуємо грішити. І продовжуємо вмирати. Так ми викуплені від того первородного гріха, який взагалі нам закрив ворота до Царства Небесного. Вони тепер відкриті, але чи ми переступимо поріг, залежить від нас. І тут властиве, що ми повинні зробити оцей крок, щоб переступити поріг, крок благорозумного розбійника. Визнати, я не хочу так жити, як я вчора жив. Я не хочу так жити, як вчора жив. Це з основи християнського життя, це з основи побуту нашого. Я не хочу так жити. Це з основи нашого політичного, церковного життя. Но ми ж не всі міняємось, невчасно міняємось. Хтось запитує, коли закінчиться війна? Ми ж нас цікавить, наші ж на фронті. Закінчиться тоді, коли ми змінимось. Закінчиться війна тоді, коли ми змінимось. Якщо ми її захочемо закінчити, ми її повинні закінчити в душі своїй. Усі, не хтось окремий.
Як же війна закінчиться, як з благословення патріарха Московського вбивають наших воїнів? І їх тут вбили, ми несемо в московський храм їх ховати. Ну закінчиться хіба війна? Ні. Як закінчиться війна, якщо свої ж українці наводять на свої військові частини і кажуть, стріляйте в цей квадрат, там зібралися військові. А ми мовчимо, ми знаємо, що він здає, і мовчимо. Як ми ховаємось від мобілізації, як ми перестаємо допомагати, ну хіба ж вона закінчиться? Вона буде кровоточити дуже довго. Але якщо ми хочемо зупинити цю рану, то ми повинні, як благорозумний розбійник, сказати: ні, я змінився. Тепер я по-інакшому відношуся до життя церкви, до життя мого міста, до життя моєї держави, до свого особистого життя. Ми в багатьох речах повинні змінити. Змінися сам, і біля тебе зміниться весь світ. Ви зауважте, як ми здороваємось. Запитують, як справи? Таке традиційне. Що ми відповідаємо? А ну, що ви на таке відповідаєте? Як ваші справи?
Вашими молитвами.
От хтось сказав один молитвами, далі варіанти. Слава Богу. Тоже загальне слово. Ще. Дякую, дякую, да, слава Богу, аби не гірше. Правда ж? А ви подумайте, що ви говорите. Ви зі всім згоджуєтеся. Ну, слава Богу. Там, от, тобто вас влаштовує те, що є. Ми повинні дякувати Богу. А відповідати тепер треба як? Як справи? Слава Богу за те, що є, прагнем до кращого. Ось це буде правильна відповідь. Ми дякуємо Богу за те, що є, бо ми живі, но нас не влаштовує стан сьогоднішніх речей. Не слава Богу, аби не гірше. А дякую Богу за те, що є, прагну до кращого. Ось це закладати в нашу свідомість. Мислити треба. Або як ми пробуємо розказати в анекдотному, в анекдотному такому м- трактуванні, що бажає українець українцю. Що найчастіше? У вас змінили, ви змінилися, ви інші. Ну, жартівливо, що кажуть. Що ти бажаєш українцю? Щоб хата згоріла, корова здохла.
Ні. Неправда? О, бачите, ви вже змінилися. Молодці. Я для тих, хто піджартовував, кажу, давайте ж думати. От гіпотетично. Уявляємо. Ми бажаємо сусідові, щоб хата згоріла і корова здохла. Яка його поведінка? Як погорілець прийде до тебе, треба пустити в хату. Корова здохла, значить треба дати молока, літр молока йому. Він в тебе живе на твоєму попеченні, він в тебе твоє молоко п'є, лопату в тебе візьме, може ще вкраде, походу, ще треба дати. Значить, мінус із твого бюджету. А ми повинні побажати, що ти побажаєш ближньому своєму чи сусідові? Дві хати йому, і дві корови, і дві машини. А тепер рахуємо. В нього дві хати. Значить, в одній живе, в другу обов'язково запросить випити і закусити, і додому можна не йти. Безкоштовний готель. Має дві корови, може взяти молока і не віддати, бо він має дві, йому вистачає. Має машину, може дати покататися, підвезе. Маючи все по два, сторожує. Маєш безкоштовного сторожа, маєш безкоштовну вечерю, маєш хорошого друга. Чи не плюс? Чи не плюс? Плюс чи мінус? Це його проблеми, як він його буде утримувати. Но вам то добре. Но нас виховують, щоб ми бажали ближнього цьому. А нові українці, є хахли, а є українці, то хахли, так вчать. Українці нові думають так, бажаю сусідові дві хати, дві корови, дві машини, і щоб в нього було в два рази більше, ніж у мене. Не прийде до вас позичати. А є можливість вам позичити в нього. Ось за що треба переживати, щоб в нього було краще. Ось це буде заповідь християнська. Полюби ближнього свого, як? Як самого себе. Тому починаємо любити себе. І ближньому бажати в два рази більше. І навколо нас буде хороше життя. Життя людей, які тобі допомагають, а не життя людей тих, які в тебе весь час щось просять. Ось це по-справжньому, по-християнськи. Оце та нова заповідь, заповідь нову дають вам. Любіть один одного. Ось ці сказані слова Спасителем і означають ближньому бажай більше, бажай краще, бажай оцієї зміни. І то, що ви оце кажете, я вам е, піджартовуючи запитував, ви кажете, ні, мене це тільки радує. Значить, ми міняємось, а це вже плюс, бо ми міняємось, ми не, не стаємо оцього старого радянського мишлення. Ми стаємо новими українцями в нашій новій державі, і ми народжуємо серед своїх праведників, бо ми живемо згідно християнських заповідей.
А по чому ми можемо судити? Є серед нас праведники чи нема? Я тут з вами не згідний. Привожу приклад. Пам'ятаєте про Содом і Гомору? Які там були слова? Якщо там є десять праведників, спасеш це місто? Спасу. Думаю, десять нема. А п'ять? Спасу. Думаю, п'ять теж нема. Ну а якщо один? Ну спасу. Ні одного не виявилося. І Господь знищив місто. Війна в нас? Війна. А в Ковелі, в Луцьку спокійно. Значить, що це означає? Є серед нас праведники, які вимолюють, які вимолюють, що наше місто Господь береже. Підщупують, підбадьорюють нам оці всі літательні апарати. Але Господь береже. Ми в своїх хатах, ми маємо робочі місця, ми можемо собі вдягнутися, ми насторожені, коли літає, але ми маємо мир. Нам нікуди не треба виїжджати. Нас немає приводу, нас немає приводу боятися за свій дім. І це означає, що є серед нас в місті Ковелі праведники. Хто це? Ми не знаємо. Ми не знаємо. І сама людина, напевно, не знає. Але якщо кожен із нас творить молитву, якщо кожен із нас молиться, то Господь посилає дощ і на праведних, і на грішних. По молитві одного. Але тим одним може бути кожен із вас тут стоящим в храмі. Кожен скаже, та то я ж то що? Та я ж то що? Не я то що? Ти образ і подобіє Боже. А не моя хата з краю, а не я нічого не означаю, і так далі. Так. Означаєте, ви образ і подобіє Боже, і голос ваш може бути голосом оцього праведника. Ти сам цього не усвідомлюєш, але ти сам до цього належиш. Тому не знімайте з себе цієї відповідальності. Вважайте, от через ваші, по вашій молитві Господь буде берегти те місто. Бо коли ми всі скажемо, а що від мене залежить? Нічого не залежить, перестани молитися, бо ти ж в себе не віриш. Ти тоді стаєш апостолом Петром, а як вода? Так, так і, так, і почав тонути. Чого? Маловіре, чого засумнівався? Чого ти засумнівався, що не від тебе це залежить? Спасіння твого міста, твоєї сім'ї, твоєї родини залежить не від тебе. Ви навіщо принижуєте образ Божий, який носите? Тому кожен повинен вірити, від нього залежить все. Від його молитви, поведінки. Хто, як не я? Оці слова ми часто чули на Майдані, підписувалися, виголосили. Хто, як не я?
Якби ми так вважали на Сході, а що від мене залежить? Усі сиділи в окопах, давно програли ту війну. Але кожен вийшов як один. Кожен вийшов як один і пішли захищати. І маємо збережену Україну. І ми поломили всі плани наших недругів, тому що жив в нас всереді Христос, який давав нам силу виразити силу нашої віри. Силу віри через свій вчинок. Готовність покласти душу свою за ближнього свого. От що стоє, от що стояло. От кого ми з вами народили. От яких дітей виховали в любові, що вони готові покласти душу свою за ближніх своїх. Ось чому ми маємо сьогодні незалежну Україну. І буде в нас все добре і дуже добре. Добре і дуже добре. Тому все у нас буде добре і
Дуже добре.
всі, кому нема шістдесят, в декрет. Народжуємо побільше українців. Треба, щоб Ковель було велике місто, тому що боягузи втікли, роботи багато, захищати є що, працювати є де, а повірте, що немає ніде краще, ніж в Україні. Чим більше, я по собі кажу, чим більше їжджу поза кордон, тим більше стаю націоналістом. Ну нема краще. Приїдеш, дивишся в Арабію, Ізраїль, там, е, Німеччина, та будь-які країни не хочу називати, окрім Росії, звісно. Е, приїжджаєш, подивишся, люди живуть, ну вони просто домовилися. Ну вони просто домовилися. Давай зробимо хорошу дорогу. Давай зробимо хорошу дорогу. Я б не ваше місто, приведу Луцьк. Хто орієнтується, але просто приведу приклад. От все ж на прикладах. Є місто Луцьк, пам'ятаєте дорогу на протязі готелю «Світязь», набережна. Зробили ремонт дороги в дві тисячі шостому році. Міською головою був Богдан Павлович Шиба. І ми з ним розмовляли. Рв'яний прийшов, я зроблю, я покажу, що з дороги можна не красти. Зробив дорогу, сьогодні дві тисячі двадцять третій рік. Дорога й до сьогодні стоїть. А далі кільце, і по тій набережній на, на Ківерці кожен рік ремонтують. Один той самий участок на протязі річки. Одна й та сама дорога, це не якісь там закоулки, одні й ті самі інфраструктури. І все. Тут зробили двадцять років, жодного разу не ремонтують, там кожен рік ремонтують. Висновок – крадуть. Але крадуть, не питання, що крадуть, це хай інші займаються. Самі ж в себе. А ми кажемо, які гарні дороги в Німеччині, які гарні дороги в Польщі. Відповідь – не крадіть зі своїх.
Вивіз сміття. Ну, якщо в тебе є смітник і ти в його кидаєш, якщо є сміття, ти його переробляєш, як то ти його вивозиш, чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не, не смітять. Нас кажуть, чому, які проблеми? Ми говоримо про роздільне сміття. Я про стан душі взагалі говорю, але привожу його вам в прикладі. Говоримо про роздільне сміття і кажемо, влада міська погана, бо там немає, е, сміття не вивозять, чи бачки виставили на тверде, на таке, на таке, на таке. А я ставлю риторичне питання. А під умивальником у вас скільки відер? Скільки відер у вас під умивальником? Правда одне? А як ви в відрі там його ділите? Чи ви по черзі в кожен бачок висипаєте? Пакети, о, це прогресивні. Ось коли в нас вдома не буде чотири пакета чи відра, коли біля під'їзду не буде чотири різних контейнери, не прийде чотири машини, ніякого порядку не буде. І звозити будуть не в одне й те саме місце. Тому це стан нашої душі. Змінися сам, і зміниться навколо тебе світ. Спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. Не треба навколо нічого міняти. Самим нам треба міняти. Я наголошую на стан нашої душі, на стан благорозумника. Вчора було одне, а сьогодні інше. Нам постійно треба мінятися. Міняємо стан своєї душі, відношення до нашої землі, до нашої батьківщини, до нашого побуту, до нашого життя. І тоді все зміниться. Все зміниться. Дорога, автомобілі. Ви народите інших дітей. Кажуть, сьогодні впіймали там е- хабарника. Ну, умовно назвемо, да? Впіймали хабарника, він міський голова. Риторично запитуємо. Не кажемо, якого міста. І кажемо, це погано. А я ставлю питання, а мама в нього з Африки? Мама ж його тут, в Україні, вона ж його народила, вона йому вклала своїм прикладом, як треба робити ті чи інші другий приклад, і він виріс. Він не впав з місяця, ставши хабарником. Він не впав, це наш брат, сват, кум. Це наш хабарник. Змінися сам, і не буде хабарників. Не крадіть ви, і не будуть красти навколо вас. Не грішіть ви, і навколо вас не будуть грішити. Все залежить від тебе, громадянина, християнина, людини, яка носить образ і подобіє Боже.
Людини, яка носить образ і подобіє Боже. Тому ми живемо на найкращій землі, ми парафіяни найкращого храму. І оцей мученический подвиг – це не, не страдати во ім'я пострадати, а понести тяготу для того, щоб перемогти самого себе. Ось цей сенс сьогодні нашого оцього мученичества. Перемогти, поборовши самого себе. Не з першого числа, не з п'ятого числа, а сьогодні тут і зараз. Сьогодні тут це ради нас, це нам во благо. Ми це робимо не для когось, ми це робимо заради себе і з вдячністю Богу, що Він нам дав це життя. Господь не прислав нас сюди страждати. Ми страждаємо через свою гріховність, а не тому, що Господь нам дав можливість страдати. Ми страждаємо через свою гріховність. Не можна брати цей плід. Не бери. А взяв, то нема чого плакатися. Не пхай пальці в розетку. Не експериментуй на життю. Живи правильно і живи праведно. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай ця велика кількість праведників, яка сьогодні є і в цьому храмі, і є в цьому місці, береже це місто, береже за їхніми молитвами і нашими недостойними молитвами. Хай Господь береже і місто, і Україну, і наших воїнів, дає розум нашій державі, нашим керівникам держави, це ж наші родичі, щоб вони не спокушалися владою, не спокушалися грошима, турбувалися про нас, створювали умови, щоб ми жили, жили на заповідях любові, були, було нам комфортно і були щасливі. А щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте під покровом Божої Матері на многі літа успішні, і хай Господь вам дарує прожити в цьому місті, розбудувати його, зробити свій внесок в цю парафію і радіти кожному прожитому дню. Слава Ісусу Христу!